Азербайджанська діаспора у Дніпропетровську влаштувала велике і яскраве свято Новруз-Байрам. Воно веде свою історію з четвертого століття до нашої ери, коли тюркські народи починали сіяти зернові культури і символічно відзначали ці події веселими заходами. Змінювалася форма, але традиція залишається і досі. Генеральна асамблея О О Н в дві тисячі десятому році надала Новруз-Байраму міжнародний статус. Щороку на весняне рівнодення це свято радує людей. Цього разу навіть незважаючи на сніг та вітер.
Добрый день, добрый день, дорогие друзья и гости нашего города.
Мера Дніпропетровська недарма залучили до розпалення святкового багаття, адже Новруз-Байрам символічно розпочинається у центрі міста, і господар повинен дати на це свою згоду.
Этот праздник олицетворяет собой победу света над тьмой. И скажу так, что я хотел бы поздравить с этим праздником сегодня не только азербайджанскую общину, но и всех здесь присутствующих жителей нашего города. И вы все прекрасно знаете, что вне зависимости от плохой погоды весна все равно обязательно будет.
Дівчина весна приїхала, не чекаючи, поки закінчиться сніг. Свято Новрузу дуже схоже на Масляну, бо тут теж відбувається зустріч теплої пори року. На свято прийнято приносити горщики із пророщеною зеленню, символом родючості і добробуту. Яскраву частину свята втілили представники молодіжного крила азербайджанської діаспори.
Мы, э, как молодежная организация, приложим максимум усилий, приложили.
Несмотря на то, что здесь у нас идет война, против нас.
Сегодня все покажут во всей красе.
Слава Украине! С праздником Новруза!
Сегодня будет грандиозное выступление. А, Это впервые в Днепропетровске, не то что в Днепропетровске, и в Украине.
Дійсно розтопили останній холод у настрої відвідувачів запальні танці і гарячі пригощання. На свято Новруз-Байрам популярні страви, що приготовані на вогні. Прийнято також стрибати через багаття, тим самим очищаючись від всього поганого і негативного.
Мы знали, мы знали, мы специально приехали посмотреть. Традиции, они не всегда могут их поддерживать, а когда собираются все люди, и, и, и мы что-то новое узнаем для себя, поэтому прекрасный праздник.
На сцені протягом кількох годин змінювали одні одних актори дніпропетровських театрів, київські солісти національної опери та аматорські колективи, які забажали виступити на святі Новруз.
Хочу выразить свою глубокую благодарность в первую очередь властям, Борису Филатову, мэру города в частности, и всем тем людям, которые, несмотря на такую погоду, на такие погодные условия, пришли на сегодняшний праздник.
Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.